Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своїй сторіночці. Так, і сьогодні я в черговий раз відповідаю на ваші питання. Отож, візьму листочок, так. І так, значить, як наважитися розірвати стосунки, якщо в них нещаслива, а партнер щасливий і буде страждати? Значить, що я хочу сказати про це питання? Ну, це взагалі парадокс, розумієте? Тому що ви все рівно рано чи пізно ці стосунки вони розійдуться, тому що вони приречені на те, щоб, ну, не бути. І по великому рахунку там і цих стосунків немає. Чому? Тому що одна людина нещаслива, а друга людина типу щаслива, розумієте? Якщо вам здається, що людина щаслива, ваш партнер, то вам просто може це здаватися, що він насправді щасливий. Чому? Тому що е, ситуація така. Все рівно партнер відчуває, що щось не так, відчуває, що ви не можете повністю віддаватися йому, належати йому, тобто ви не можете сто процентів проявляти свою щирість. І, відповідно, є десь якесь, е, ну, є якесь таке настороження, є відчуття. І якщо вам здається, що людина не відчуває, то насправді людина відчуває. І вона розуміє, як, ну, тобто, що щось не так. Але якщо це говорить жінка, так, відповідно, вона хоче прийняти рішення, то чоловіки, як правило, вони що роблять? Вони просто бояться. Вони бояться змін. Вони не хочуть міняти нічого, вони бояться, що а вдруг все зміниться, а можливо все налагодиться і так далі. Тобто вони чемно чекають вашого рішення. Ось. Але знову ж таки, коли ви будете страждати, коли ви будете нещасливі, ви абсолютно не зможете, ну, адекватно себе проявляти в цьому житті. Чому? Тому що коли людина не робить те, що вона хоче, вона буде нещасною. І, відповідно, ваші діти будуть відчувати ваш стан, вони також будуть нещасливими, вони також будуть неуспішними. Мало того, вони ще й будуть моделювати вашу поведінку, вони будуть, ви є зразком для них, так, і вони, відповідно, будуть зчитувати інформацію цю на підсвідомому рівні, це не пояснюється. Ну, тобто воно відбувається так, що ви не можете це контролювати, вони відчувають ваш стан і, відповідно, до цього починають формувати, формувати своє бачення майбутньої там жінки, чоловіка і так далі. Тобто свого. Вони будуть з, ну, з вас зчитувати цю інформацію і на майбутнє будуть собі шукати таких самих партнерів. Відповідно, вони будуть травмовані, відповідно, вони будуть страждати і, відповідно, не буде ніякого радості, ні щастя, ні успіху, ні тим паче е, спокійного життя. Тобто завжди буде якась напруга і завжди будуть якісь проблеми. Отож, що би я радила в цьому випадку? Значить, візьміть свого партнера, посадіть його за стіл, щоб ніхто не чув, там не за стіл, а просто посидіть поряд, і просто почніть з ним говорити. Розкажіть про всю вашу ситуацію, розкажіть про ваші почуття, розкажіть, що насправді трапилося. Можливо, у вас щось болить, можливо, є якісь образи, можливо, є якісь претензії, але, будь ласка, через слово "вибач". Не старайтеся звинувачити, звинуватити один одного і не брати на себе вину. Просто говорити, не притримуючись ні до доброго, ні до поганого не схиляючись, так? Просто поговорити і розказати про ті болі, які є на сьогоднішній день. І з цим, з цієї розмови ви зрозумієте, куди вам далі рухатись, як вам далі жити, для того, щоб і ви були щасливі в майбутньому, і щоб партнер теж був щасливий. Бо чим більше ми замовчуємо, тим більше ми маємо на майбутнє проблем. Дякую вам за запитання.